Ще сьогодні в мене є ось такі камені чароїту. Вони всі вільної форми, але загалом нагадують брусок. Що я хочу сказати? Для того, щоб мати собі нову прикрасу, не обов'язково якісь досконалі камені або дорогі, а іноді ось такий камінець, котрий вам випадково попався в продажу і не дуже дорогий, може стати вашою найулюбленішою прикрасою. Їх була ціла низка, і я їх розподілила по ось таких парах, котрі можуть бути для кульчиків. Для того, щоб правильно зробити кульчики або сережки, має бути не тільки співпадати форма, але ще співпадати якісь дрібні деталі. Зверніть увагу, друзі, ось ця пара, як на мене, вона більш ідеальна для кульчиків. І ось тут зверніть увагу, бувають різні отвори. Різні отвори і різна величина каменю, висота. Тобто буває 2 мм, буває 3. І вони вже не співпадають. А ці дуже добре більш-менш співпадають. Звісно, ось ті, котрі не співпадають, з них можна зробити кулончик. Зверніть увагу, ось у нього отвіри. І ось тут. Тобто також є різниця висоти або товщини каменю. Ще хочу вам показати як варіант, як я чіпляю до швензи ось такі камінці незвичної форми. Вони менш зручні, але я ось так зараз вам покажу. Перш ніж почати робити сережки, кріпити камені до швензи, можу сказати, дати таку невеличку пораду. Ми маємо брати ось такі піни. Вони можуть бути як звичайні, так і, якщо у вас немає, то без оцієї петельки. Її можна обрізати та самому створити гарні петлі. І ще, друзі, ви знаєте, що піни бувають різної довжини. Нам необхідно брати максимальну ту, котра у вас є. Наприклад, 5 см, або якщо є, то і 8.
Але не обов'язково. Можна взяти звичайну проволоку. Ось тут я вам схематично намалювала, як має кріпитися на пін ось ця швенза через колечко і ось таким піном. Нам його треба зігнути по довжині ось тут від одного отвору до іншого, ось саме ось в цьому моменті. А ще у нас мають бути ось такі довгі вуха, для того, щоб ми зробили дві однакові петельки на кінці та їх об'єднали ось так в колечко. А потім це кільце ось сюди кріпиться до швензи. Зараз, друзі, я буду робити, а потім покажу вам результат. Ще хочу сказати, що бажано, щоб піни були однакові, рівненькі, не криві, вже не використовані, для того, щоб дуже гарно він ось сюди в отвори встав. Ось сюди, в ці отвори. Бачите, друзі, ось він. Ось ці отвори бокові, дуже незручні, але для кожного, будь то майстер або просто поціновувач краси, цікаво щось зробити власноруч, тому що ваша енергетика не порівняна ні з чиєю іншою. Пробуємо, робимо. Показую вам, друзі, завершені сережки. Хочу сказати, що мої мрії про легко зробимо трохи не здійснилися, але я це вже роблю не перший раз, саме тому я розумію, що вони можуть вийти не такі, можливо, досконалі, як комусь хотілося б. Хочу сказати, ось цей наш варіант з одним пином. Один пин, потім колечко і потім швенза. Він не вийшов, тому що в мене короткі піни. Зверніть увагу, як я зробила. Ось це один пин. Одне вушко було, друге вушко зробила, і ось так його закріпила ось в цих двох отворах. Получилась ось така буква П з двома хвостиками. А далі, як ви можете бачити, ось тут, ось один пін. Я до нього кріплю ще один такий же самий по тому ж самому принципу. Через два вушка, ось так от, вставляємо пін і чіпляємо його за ось ці верхні вушка, цепляємо за колечко. І ось така форма у нас вийшла.
Що нам тут додає складнощів? Отут скошена форма каменю, її також важко довести до досконалості. Зверніть увагу, тут більше-менше і тут більше-менше. Також деякі міліметраж, тут він на пів міліметра або на 1 міліметр вище, і тут він трохи нижче. Але головна наша ціль – причепити камені до швенз, ось так вона відбулася. Якщо у вас не вийшло з першого разу, не бійтеся брати інструменти до рук та щось трохи вдосконалювати. Або вирівняти ось ці краєчки, щоб вони були більш однакові, або якось так зробити, щоб вас воно влаштовувало. А я сподіваюся, що ось ці сережки, кульчики в стилі бохо, будуть радувати свою господиню. Тому що іноді смаки у нас у всіх різні, і для того, щоб нам щось зробити, треба якось уявити, як саме вони будуть разом з одягом виглядати, щоб одяг, наприклад, не був дуже нарядний, а ось такі сережки в стилі бохо якось з ним відрізнялися. І ще можу сказати, що, звісно, ювелірні вироби йдуть до якихось випадків, наприклад, день народження або якісь свята. А ось такі прості можна вдягнути на кожен день. Особливістю в цих кульчиках є саме камінчик чароїт, котрий дуже такий рідкий, і його нема, часто він не попадається в продажу. А якщо попадається такий, який влаштовує, то він дуже дорогий. Ось так, друзі. Ще попереду деякі роботи. Ось я сьогодні зранку зробила із крихти лабрадора, зробила ось таке кольє. Просто його перебрала, додала ось цей кулончик і розташувала бісеринку через 2-3 намистинки, для того, щоб воно було не таке збите в кучу, а таке більш повітряне. Також не бійтеся брати цю крихту. Вона, звісно, приходить різна, іноді гладенька, а іноді гостра. Якщо камінь мені не подобається, я його в сторону відкладаю, тому що намисто має приносити радість та задоволення. Ось тут Зробила через ось такі кінцевики. І якщо тут залишається місце, я проміж намистинок ставлю укривну ось таку намистинку, для того, щоб це місто трохи зменшити. А воно може бути тому, що камені різної форми, і коли вони складуться в один вироб, в одне ціле, то вони можуть ось так давати проміжки. Тут я прикріпила два кусочка ланцюжка, і між ними ось цей клаптик з також шматочок від браслету, для того, щоб подовжити довжину, тому що було не дуже багато каменів. Ще є розовий кварц, і я до нього також хочу зробити браслетик. Ось так, друзі. Робота з каменем підвищує, очищує вашу енергетику, підвищує вібрації позитивні. Саме тому не бійтеся, обов'язково беріть, спробуйте, і у вас все обов'язково вийде. Якщо вийде не так, як хочеться, то з другого разу обов'язково вийде. І ці вироби будуть вам піднімати настрій. Ось побачите.